Вітаю! Сьогодні буде огляд різних товарів, які замовлялись на Аліекспрес в розділі «Від трьох товарів». У цей розділ можна попасти з головної сторінки мобільного додатка. Суть розділу наступна. Мінімальна кількість товарів для замовлення 3. При замовленні 6 товарів отримуємо знижку. При замовленні 10 отримуємо ще додаткову знижку. Загалом всі товари, які знаходяться в цьому розділі, вже значно дешевші, ніж в інших розділах та сторінках. Розпочну огляд з викрутки із тріскачкою. Видно, що нова пошта грала в футбол і вона прийшла в розібраному вигляді. Зараз зафіксую ось цю деталь за допомогою кільця і перевірю, як вона працює. Викрутка має вкорочену рукоятку, тому нею буде зручно користуватися у важкодоступних місцях. В комплекті йде 6 ось таких двосторонніх насадок. Спробую встановити насадку. Відводжу кільце вниз і вставляю насадку. Незважаючи на довжину, насадка ховається повністю. Зараз знайду якийсь дерев'яний брусок для того, щоб її протестувати. Думаю, що ось цей брусок, який погризла шиншила, якраз підійде. Тріскачка спрацьовує лише при значному зусиллі. Пробую відкручувати. При відкручуванні тріскачка спрацювала лише на короткий час. Далі шуруп викручувався як звичайною викруткою. Для мене викрутка сподобалась, її зручно тримати в руках, і я думаю, що обов'язково буду її використовувати. Ціна викрутки на момент покупки становила 1 долар 72 центи. Далі ось такі три лопатки для зняття шин з велосипеда. Я купую їх вдруге, тому що якість в них непогана. Єдине, можливо, для когось буде незручно, тому що вони зовсім невеликого розміру. Їхня довжина трішки більше, ніж 12 см. Ціна трьох лопаток 97 центів. Далі на огляді 6 маркерів на загальну суму 1 долар та 41 цент. Всього 3 кольори, по 2 кожного. Зараз спробую, як вони малюють. Пробуємо малювати першим, другим і третім кольором. Якість ніби непогана, думаю, можна буде використовувати. Далі на огляді задній перемикач для велосипеда, розрахований на 8 швидкостей. Це в нас Shimano Altus M310.
Ціна 4 долари 24 центи. Думаю, що той, хто в темі, зрозумів, що ніякий це не Altus і ніяке не Shimano. Але якість ніби нічого, тому думаю, що певний час буде ходити. Так, тепер липка двостороння стрічка, довжина 5 метрів, ширина 3 см і товщина 1 мм. Я їх купую не вперше, якість більш-менш можна використовувати. Ціна 1 долар 25 центів. Далі йде розсіювач, аератор чи дифузор для крана, кому як зручніше. Його ціна 77 центів. Зараз я його зберу і протестую. Ось так це виглядає. Працює, а наскільки довго, ну сказати важко. Всі деталі пластмасові, тому думаю, що надовго його не вистачить. Йдемо далі. Наступним йде ось такий повторювач, або, як його ще називають, репітер. Продавець пише, що він може працювати з різними стандартами Wi-Fi BGNA. В принципі, має працювати із будь-яким маршрутизатором. Вилка європейська, має порт RJ45, тобто до нього можна під'єднувати звичайний мережний кабель. Зараз я його перевіряти і тестувати не буду, тому що це тема для окремого відео. Ціна 2 долари 23 центи. Далі йде ось така активна телевізійна антена. Для використання потрібно накрутити наконечник, під'єднати до телевізора і подати живлення через USB-порт. Відгуки про цю антенну непогані, більшість говорять, що працює. Так, нікелева стрічка для зварювання. Довжина стрічки має бути 5 метрів, товщина 0,15 мм, ширина 8 мм. Ціна цієї стрічки 2 долари 35 центів. Продавець говорить, що це чистий нікель. Але я дуже сумніваюсь, тому що магніт від нього відірвати дуже важко. Та й товщина тут не 0,15, а 0,1 мм. І на завершення ось така чудова куртка, яка захищає від вітру і невеликого дощу. В ось такій сумочці займає дуже мало місця. Її можна помістити в будь-який карман. Я такі куртки купую вже не в перший раз. Якість непогана, ціна повністю влаштовує. Ціна цієї на момент покупки 2 долари 37 центів. Надіюсь, що добірка товарів для вас була цікавою. Дякую за перегляд і до зустрічі!